Всім доброго дня. Виділується камера, не хоче від повербанка робити. Видає ошибку і все. Ставив батарею, там у мене на 75%, просто хочу велопрогулянку зробити до центру, може до Білої альтанки, ну воно ж поки ми доїдемо, здохне батарея. А ну зараз перевіримо, тут затоплено чи ні.
Якщо людинка п'є адрес, вони ж кажуть, що відключаться, якщо буде.
Ніхера не видно. Не будемо туди їхати.
Звісно, багатенько.
Та я хочу по той стороні поїхати, а назад по цій вже поїду. Зараз через переход, через зебру перейдемо на ту сторону. Да, капризнича камера. Раньше идеально все работало. Подключаешь без батареи повербанк и снимаешь сколько хочешь. Сейчас выдає ошибку и все. 5 секунд. После пікнічка виспався, попив кофійочка з пирогом. І ще. Тепер можна і покататися. До завтрашнього вечора вихідний. Передаю 32 градуси жари. Но мені кажеться, буде більше. Подивіться мої там дві серії подорожі на Супруновку. Велопрогулянка. Там я доїхав до аквапарка. 300 гривень квиток, мабуть, стандартний. Можна на цілий день заплатити 300. Там можна поставити на паузу відео і розценки подивитися. Може, я літом прорвусь хоч раз.
Не хочеться нікуди їхати, там де спуски, підйоми. Ну, в принципі, тут теж один підйом, ну все одно. Тут веселіше, чим десь по бур'янам поїздити сьогодні. Сразу гріється, я не пойму. Там уже жара ж, в принципі. Давайте по тротуарчику чуть-чуть. Движняк возле полтавских галушек. Что, обід? Ну да, сейчас. Без п'яти час. Без п'яти час людей, походу, з ближніх організацій обід закінчується. Сейчас я гляну з павербанком, зарядка йде на батарею, чи може її відключити. А як розрядиться, тоді попробую відключити. Якби нам хватило до білої альтанки доїхати, щоб батарея не сіла, і там можна підождати, щоб вона охолола.
Просто і завтра жара, і послезавтра жара. Короче. Так. Не, заряд не йде. А, йде заряд. Ну ладно, я виключу, наверное, сейчас. Що воно буде зря. Блять, і це гріється. Короче, кошмар. Кошмар. Наверное, після кожного ролика, там через кожні 12 хвилин просто буду давати камері передохнути. І собі теж. Всім, друзі, гарного і легкого понеділка і мирного неба.
Погано, що нема річки в межі міста, що треба їхати за місто по моїй нелюбимій Кам'янці, спускатись, потім підніматись. А було б де-то в центрі річки якась, тільки щоб можна було в ній купатися без палички всякої. Вже ж на трьох пляжах Полтави паличка, наверное, на основних. То есть начало літа только начинается, сразу паличку вони находять. То есть генераторы везде огромні. Своїм виглядом паскудять місто. Зря, наверное, я попав, не вдів. Чи не взяв. Могу получить тепловий удар. Ну, 13, сейчас я засечу время. Так, ладно, їдемо аж до білої альтанки, а там уже десь зроблю перекур. Поки камера буде відпочивати, може, познімаю пам'ятник Полтавській галушки, там її видраїли, покрасили. Короче, підлампічили. Надо тільки десь коня надійно пристегнуть. О, яких поліціянтів машини вже Mitsubishi серйозні. Прям эти техаські рейнджери вже у нас. Все для защиты народу, да? В кавичках. Захисту.
Думав її по лівій стороні об'їхати, але вона щось туди так щеманулася. Я ж по правилах хочу все робити почти. Тіньок тільки під.